Аби швидко дістатися на роботу та не стати заручником міських заторів, вони навіть взимку обирають велосипед. Ростика на ровер присадили однокласники, але якби не випадок, взимку на нього він так і не сів би.
Якось мені треба було одної зими дуже швидко кудись добратися. До того я на велосипеді не катався зимою. Ну, я вирішив добратися велосипедом. Сподобалось, побачив, що це, ну, в принципі, легко і нічого такого страшного нема. Відтоді почав їздити весь час на велосипеді всюди.
Вже понад чотирнадцять років на велосипеді Юрій їздить ровером увесь день, адже працює кур'єром. Розповідає, особливих вимог для їзди взимку немає, але варто подбати про велосипед.
Просто звичайна шипована резина, можливо, чуть підспущена, не так накачана, як влітку. Е, і все. Ну, інше, ще може бути, щоб ручки, ну, де тримаєшся рукою, чи гальмівні, чи на рулі, їх варто, можливо, е, додатково обмотати.
Не пасуть задніх і дівчата. Марина чи вдень, чи вночі пересуватись дорогами Львова зовсім не боїться, хоч і має зір мінус сім.
Просто я не люблю маршрутку їдеш, всі пхаються, кашляють, можна захворіти, неприємно. А на велосипеді мені дуже подобається. Я їду, ніколи не спізнюсь.
Велосипедисти усі як один радять одягати термобілизну, захистити руки від холоду та обвітрювання допоможуть рукавиці. А от вперше сідати на ровер радять все ж влітку.